Евакуація із зони АТО, газ і статус учасника бойових дій – це головні теми засідання Кабміну. Там працює Ірина Віноградова, вона на зв'язку зі студією. Іро, що саме говорять, розкажи детальніше.
Перше, що хочу сказати, перед засіданням уряду прем'єр-міністр разом із головою ДСНС показали пресі два броньованих крази, котрі вже сьогодні вночі будуть у зоні АТО. Ці машини можуть перевозити до 20 людей, проте, за словами Арсенія Яценюка, при потребі туди може влізти більше людей. Загалом, за словами прем'єр-міністра, із Дебальцевого вивезли 2,5 тисячі людей. З них понад 600 дітей і 400 літніх людей. Єдине, що прем'єр-міністр сказав, що броня людей може врятувати від обстрілів, але попросив, аби терористи не вели вогонь по цивільному населенню. Пропоную послухати пряму мову.
Всі машини пофарбовані у білий колір з червоними хрестами. І ще раз звертаюсь до представників міжнародних організацій, в першу чергу до ОБСЄ і до Росії, яка контролює своїх російських терористів. Припиніть обстріл мирних громадян. Ми бронею захистимо тих людей, яких треба вивезти, але перестаньте стріляти по цивільному населенню. Це злочини проти людяності.
Далі прем'єр-міністр перейшов до питання газу. Зокрема, Арсеній Яценюк дав доручення Міненергетики та НАК «Нафтогазу», аби за літній період у резервні сховища України закачали максимум газу, тому що прогнозована ціна 250-300 доларів. І також Арсеній Яценюк сказав, що сподіваються, що в літній період також збільшиться реверс через Україну. Поки що це всі новини. У вечірніх випусках розповімо більше.
Ірина Віноградова з Кабінету міністрів. Там говорять про вивезення людей із Дебальцевого і про ціни на газ.